הבעיה שלנו,
Наша проблема в тому, що ми не можемо пам'ятати,
שאנחנו יכולים לזכור, לא יכולים
не можемо постійно
להיות מודעים
усвідомлювати, що нам бракує не світел, а кілім.
שלא חסרים לנו. נגיד, אני רוצה,
Припустімо, я хочу.
לא רוצה בעלמא, כאילו, אין לי רצון, אני רוצה להיות
Не просто так, ніби в мене немає бажання, я хочу бути, скажімо,
מומחה במקצוע מסוים.
фахівцем у певній непростій професії, яку потрібно довго вивчати, багато знати, по-справжньому працювати, набувати досвіду.
לדעת הרבה. ניסיון, נגיד רופא היום, רוצה להיות
Припустимо, лікарем сьогодні. Я хочу стати завідувачем відділення. Щоб сьогодні стати завідувачем відділення, потрібно наполегливо працювати щонайменше 20 років. Це спеціалізація, це різні речі.
מה יש להם שם אני לא יודע,
Що там у них є, так, Влад? Мінімум 20 років. Що там у них є, я не знаю, але в цьому задоволення.
להגיד.
Ну, так, скажімо.
להגיע
Отже, щоб досягти такого становища, потрібна величезна кількість сил і терпіння.
למעמד כזה חייבים אני צריך רצון. איפה?
Мені потрібне бажання.
אם אני הולך לאלה שיושבים בגן ומשחקים שש, אז שם אני לא אקבל רצון הזה
Де я візьму бажання? Якщо я піду до тих, хто сидить у парку і грає в нарди, то там я не отримую бажання стати завідувачем відділення, правильно?
או לאיזשהו מקום שמתעסקים
Або піти в якесь місце, де займаюся, не знаю, там будь-якою іншою професією.
בכל מקצוע, ואני צריך ללכת לאנשי מקצוע, מי שרוצה להשיג את זה.
Мені потрібно піти до професіоналів або до тих, хто хоче оволодіти цією професією,
וממש לשמוע ולהתכלל מהם
і по-справжньому слухати і включатися в них,
במעמד הזה.
і відчувати важливість цього становища і цієї професії.
זמן אני ממש להתפעל מהם, איך הם מעוניינים, הדבר הזה הוא גדול, וחוץ מזה לא לשמוע כלום כלום.
Весь час я маю по-справжньому вражатися від них, наскільки вони зацікавлені, що це велика справа.
שיש עוד מקצוע, אז אני לא אני לא שומע.
І крім того, я не повинен слухати нічого іншого про те, що є в цій професії, в іншій, що є інші професії, інакше я не досягну успіху, я піду.
ואם יהיה לי רצון חזק, אז ודאי שאני
Мені цього не можна, це послабить мене. Якщо в мене буде сильне бажання, то я обов'язково розчищу шлях, знайду дорогу, досягну того, що потрібно.
אנקה את השטח, אני אמצא את הדרך, אני אגיע למשהו. ככה זה הגיע גם כן לעולם הזה, וכך זה ברוחניות.
Такі зусилля є і в цьому світі. І так само це відбувається в духовному.
אין לזה שום הבדל.
Тут немає жодної різниці. Ми повинні увійти в середовище людей, які можуть дати нам бажання, прагнення, усвідомлення важливості, усвідомлення мети, що немає нічого важливішого за неї, що всі інші речі тварині, нічого не варті, і так далі, і так далі.
להיכנס בין האנשים, רצון, חשק, חשיבות, הכרת המטרה שאין יותר חשוב ממנה, שכל היתר הדברים בטלים וכו' וכו'. ורק להתפעל מהם ולעשות כל מיני פעולות שאני אתפעל מהם כמה שיותר.
І лише вражатися від них і виконувати всілякі дії, щоб я вражався від них якомога сильніше.
נגיד הם סטודנטים שלומדים ובעוד 30 שנה יגיעו להיות משהו.
Припустімо, це студенти, які навчаються і ще через 30 років стануть кимось.
אבל אם אני מעריך אותם, שהם באמת, יש להם רצון טוב,
Але якщо я ціную їх за те, що в них насправді є добре бажання, і подивися, які вони особливі, і таким особливим людям, у яких є бажання саме до цього, коротше кажучи, увесь час я повинен готувати себе і налаштовувати себе як радіоприймач.
מיוחדים, לאנשים כאלה מיוחדים, שיש רצון טוב, זה בקיצור, כל הזמן אני צריך להכין את עצמי, לכוון את עצמי כמו מקליט רדיו, אתה מכוון בדיוק, כן, לשמוע את הגל נכון.
Ти точно налаштовуєшся, щоб зловити правильну хвилю.
אותו דבר, אתה חייב בכל הבחינות לכוון את עצמך, לשמוע כל הזמן מהסביבה, מהחברה,
Те саме і тут ти зобов'язаний з усіх боків налаштовувати себе, постійно чути від оточення, від групи.
1001 הכנות יכול להיות כאן, לא חשוב.
Тут може бути 1001 підготовка, неважливо.
אבל זה כבר המאמצים לבנות.
Але це вже зусилля з побудови клі.
ושיהיה לנו כלי הזה, הוא אומר שאנחנו אז צריכים לבורא.
І щоб у нас було це клі, він каже, що тоді ми повинні звернутися до Творця.
אין מה לפנות, אנחנו לא אחראים על הלב שלנו, אלא ברגע שיש בלב רצון, אז לב פונה, כמו שהוא אמר עם קיבוצניקים בנגב.
Немає чого звертатися, ми не відповідаємо за наше серце, але в той момент, коли в серці є бажання, серце звертається саме, як він розповідав про кібуцників у Негеві.
הם סוציאליסטים, לא אכפת להם.
Вони соціалісти, їм байдуже.
הם סוציאליסטים, אין להם שום קשר לבורא, הם לא מזלזלים, לא אכפת להם, הם גם כן, אבל יש להם רצון שיהיה גשם.
Вони соціалісти, у них немає жодного зв'язку з Творцем, вони нехтують цим, їм байдуже, вони теж. Але ж в них є бажання, щоб пішов дощ.
אמרנו, התפילה הזאת היא פועלת, זאת אומרת, מה שיש בלב האדם, הבורא שומע.
Все. Ця молитва діє, тобто те, що є в серці людини, Творець чує, і неважливо, про що він просить.
ולא חשוב מה הוא מבקש. זה נכלל במערכת שמערכת כך עובדת.
Це включено в систему.
אין רצון לבורא זה לשמוע יותר ולשמוע פחות, אלא מערכת מכוונת כך שהרצון הוא נשמע.
Система так працює. Немає у Творця бажання чути більше чи чути менше, а система налаштована так, що бажання чується.
אז אין לי שום דבר בעצם לעשות חוץ מהרצון.
Тож, по суті, мені нічого робити, окрім як працювати над бажанням.
אם אני מכין רצון אחרי רצון, הכל מופעל בצורה שכבר נקבע מראש בבניית המערכת.
Якщо я готую бажання, після бажання все вже приводиться в дію тим способом, який був заздалегідь встановлений при побудові системи.
לכן, בעל הסולם אומר שאין
Тому Бааль Сулам каже, що
על מה יותר להתרכז.
немає на чому більше зосереджуватися, окрім того, щоб у нас було бажання будувати бажання до клі.
שיהיה לנו רצון.